Хочуть підняти на берег.
В машині, я забув.
Ти зря він піднімає, хай він її ввів трошки сюди. Не піднімав.
На берег лягає.
Хай переведе на ту сторону.
Ось з'являється таємнича лодка.
Чуєш, а там так всі знімають, а ми так стоїмо, то воно не в кадрі.
Куди він ложить її? Треба сюди сунути,
Там на обриві положив.
А ти сюди положив би сюди, і все, і було б добре. Ні, він зараз пішов тут прикол. Та не впаде воно вода, ось там Чорногорськ піднімати сильно висока треба.
Кажемо, напишемо навіть Ганни Петрівни старості, що цікавого, правда?
Не говори, в історію війде. От любопитно все життя. Що не розказують, не вірю, а те, що сам побачив.
Ну, а як вже це во, то що вже? І мені хочеться побачити, і то, що не хочеться побачити.
А як я в п'ятницю їхав,
А то я там думала, що там за
дивитися, Я в п'ятницю був в Старосіллі на празднику був, то ми сюди їздили, дивилися.
там. А Юра був пару разів тут, да?
То вона прямо там лежала розкопана, там трошки такої видно було пару метрів.
Слухайте, то що, як лодка буде, що він все фотографує?
Ну, вона.
Добре, спасибо, добре.
А як переводиться? Да, як переводиться.
Пан історик, якого століття?
Це і тут може пару тонн ґрунта.
Леонідович, якого століття?
Зерна.
Я кажу, що їй років 1000 є.
800.
А це...
Побач, побач.
Та ні, да, це може, то які там 15 століття, ви що, а там менше. Тут живе сидить. А тут посередині нікого не було, знов спереді.
А це ще теж грунти формувалися періоду тисячу років.
Тут, мабуть, якісь великі весла, а тут поменше.
Тут може, сиділи на цьому, лавка була.
Що тут розмах був.
Тут може була ще прив'язана поперечина.
А, може то лавка, правильно, лавка, а
Тут ще була поперечина.
А тут весла, на одне не напроти другого. Може, сиділи так, один чуть впереді, другий чуть ззаді.
Да. Лавки, мабуть, десь тут були. На чомусь сиділи такому.
Бо може, якщо, якщо вона загрузиться більше половини, вона не перевернеться.
Бачите, один десь. А ні, ну що, він отако гребе.
Тут порвало і там порвало.
Десь тут
Крила, як молилася.
Не, вона якби було свіже, вже воно з часом.
Воно з часом трохи.
Але це багато.
Вона менше
То вам я вам скажу, в історичному музеї в Москві така стоїть пару штучок обломків. Такого до багатства ніде нема ще.
Похоже до цієї, да, похоже до цієї.
Ну щось таке, да, долбленка там старінна, але воно там пару досок всього осталось. А це ж гляньте, вона ціла. І тільки би зберегти.
Що? Ні, то скажуть, що не треба.
Йде, га? Йде.
Така вона довга.
Да? Нічого не було? Де двоє було?
Та ви що?
Так.
Хіба в Маневичах є такий музей?
Є!
Мам, чуєте, таке багатство, воно не так просто, то щось трапилось, десь вона втопилась чи щось. Може тут от ще була частина, яка загублена, яка розрізала. Форштевень. Форштевень був і якась прикраса, да? Отака голова, як ми бачимо на картинах, так? В Реріха. Вона насквозь проходить. Воно. Видно ж, да?
Ну, радіоуглеродний аналіз зроблять, покаже. І тут. Дуже вона йде тут. А, вона просто забруднена. Тут насквозь дирка, а тут тільки заглибина якась. І все. Вона на цю сторону не виходить. Ну, самому дереву то... <laughs> Галка каже, я там оце в гурках обнімала дуба. Та ти, я кажу, це ж в нього такий був стовбур до гіляк, понімаєш? Це який це був дуб, це можна тільки так здогадуватись. Де він ріс, якось добрий день. Правильно? Бо в нього ж, якщо ти візьми...
Даємо декілька запитань директору Маневицького краєзнавчого музею Хомичу Петру. Що ви можете сказати про дану лодку?
Хотів би сказати таким чином, що коли вона була на глибині 3 метри, присипана шаром, то безумовно їй вже років 300-500 100%. Але коли, дивлячись взагалі, аналізуючи, яка вона є по собі, це безумовно вік до 500 років. Але все може сказати тільки експертиза, коли ми здамо на аналіз, і тоді на даний момент констатувати можна факти тільки те, що в землі вона лежала в ґрунті 3 метри, але сама ще взяти, то десь це ґрунт 5 метрів. Весь приблизно вона лежала на низу. То хотілося сказати таким чином, що безумовно це 500 років так, датування, але тільки експертиза може сказати точну дату виготовлення. Але безумовно можна казати, що мінімум 1000 років може бути. Бо то так воно десь є, приблизно глянувши на оце все. Просто, а тим більше, що в нас в Україні поки що не зафіксовано таких лодок. У нас є 5, 8 метрів, 3 метри, а такої як 12 метрів у нас ще немає. То б хотів би таким чином сказати. Ну, але безумовно, все експертиза може тільки сказати.
Дякую.
Валерку у нас сфоткай. Тут саме люк видно. Сфоткай, хай будуть фотографії.
І прямо сюди на Маневичі?
Так.
Дивилися, так.